Води повно, було ще раз води, а вже у нас від, час ми відкачали мало так МЧСовськими тими силами, а тепер обратно вона прибула.
Четвертий день. Незмінне взуття Івана Шехти – це чоботи навіть у будинку. Каже, через дощі в нього підтопило підвал.
Йшов дощ потихеньку, потім піднявся більше, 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 і почали вже, як казати, дивитися по погоді, бо вже нас не раз топить. Це не перший случай, тому що тут є один потічок, другий, вони з'єднуються в один, і вода виливається і постійно нас підтоплює. Вода десь була двадцять п'ять сантиметрів повністю, весь підвал був у воді.
У подвір'ї його сусідки досі стоїть вода. Жінка каже, їй підтоплює двічі-тричі на рік. Навіть переробили хлів для худоби.
Хліві, там корова, кури. Просто у нас ми зробили спеціально так хлів вище, фундамент. До хліва я мушу чоботи вбувати. Такі високі, бо я не можу дойти.
У підвалі будинку Івана Янчика теж вода. Каже, вона почала прибувати вночі, коли вони з сім'єю спали. Наслідки побачили вранці.
Вийшов на вулицю, ескаватор вже робив їхній. Бригада прийшла. Почали той свій гравій підсувати. Вода пішла зверху вся, знесла той гравій, асфальт і понесла сюди.
До рятувальників жителі Міжгір'я почали звертатися з десятої години п'ятого січня, розповідає начальник місцевої пожежної частини Василь Макара. У селищі підтопило тридцять шість дворів.
Було направлено резервні караули шістнадцятої державно-пожежно-рятувальної частини та державних пожежно-рятувальних постів села Синевир та Пилипець. По прибуттю резервних караулів було вже встановлено тридцять шість дворогосподарств затоплено, з них відкачано дев'ятнадцять, загальною кількістю орієнтовно п'ятсот тридцять метрів кубічних води. На місце події залучались чотири одиниці техніки, вісім мотопомп та двадцять вісім чоловік особового складу.
Найближчим часом після спаду всіх паводкових вод місцеві органи виконавчої влади спільно з органами місцевого самоврядування будуть створювати комісії для обстеження пошкоджених будинків, об'єктів, визначати суму збитків, проводити класифікацію рівня надзвичайних ситуацій на місцях і будуть подавати всю цю інформацію до нас на рівень області, де вона буде узагальнюватися і буде прийматися рішення щодо класифікації рівня надзвичайної ситуації в межах області.
Іван Шехда каже, продовжить і сам відкачувати воду в підвалі. За його словами, планує застрахувати будинок від надзвичайних ситуацій. Олеся Колодій, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.